Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас на календарі двадцять друге вересня, неділя, і в неділю у мене на каналі ви можете подивитися програму «Від неділі до неділі». Програму про події у світі, які відбулись протягом цього тижня і які, на мою думку, варто ще раз згадати або нагадати. Отже, давайте подивимося, що я хотів би, щоб ми з вами сьогодні згадали про події у світі, які відбулись протягом тижня. Безумовно, це не всі події, бо подій занадто багато, але ці події, на мою думку, варті вашої уваги. Неділя, п'ятнадцяте вересня, США. У неділю п'ятнадцятого вересня США Ф Б Р повідомили, що затримало, затримали підозрюваного ніби у тому, що готувався замах на Дональда Трампа, коли він грав в себе в маєтку гольф на полі для гольфу у Флориді. Президент колишній Трамп заявив, що він не ушкоджений, і ще раз хочу сказати, що підозрюваного затримали. Там також намагалися якось прив'язати його до України, він відвідував Україну, він ніби підтримав Україну, він ніби там набирав добровольців для іноземного легіону України, але українська влада чітко заявила, що жодного стосунку до нього немає. Понеділок, шістнадцятого вересня, США. Дональд Трамп у понеділок, шістнадцятого вересня, звинуватив у новій спробі замаху на вбивство риторику Джо Байдена і Камали Гарріс. Він там сказав, що от то, як вони говорять, як вони про нього говорять, що це ніби спонукає, щоб в нього там намагалися стріляти. І про це сказав Дональд Трамп. У понеділок президент Ірану Масуд Пезешкіан у Тегерані з нагоди другої річниці смерті Махси Аміні, побитої під час її затримання, заявив, що обіцяє перешкодити моральній поліції турбувати жінок, які не носять чадру в публічних місцях. Ну, ми пам'ятаємо, що там були достатньо серйозні протести, демонстрації після загибелі Махси Аміні. США. У понеділок американська група Мета, яка володіє Facebook, Instagram і WhatsApp, оголосила, що забороняє російським державним засобам масової інформації доступ до своїх платформ у цілому світі. Ну, там вони перед тим ще Держдепартамент США звинувачував, що це є рука російської розвідки, Міністерство фінансів вводило там санкції проти медіагрупи «Росія сьогодні». Ну, я вважаю, що це і правильно, що вони так зробили. Ну, це зроблено, до речі, ще й напередодні, я так думаю, оцих президентських виборів, щоб вони мали менше можливості втручатися у президентську кампанію Сполучених Штатів Америки. Маю на увазі державні російські засоби масової інформації втручатися. Вівторок, сімнадцяте вересня, Близький Схід. У вівторок близько п'ятнадцять сорок п'ять тисяч людей, з яких була більшість членів Хезболи, отримали поранення внаслідок одночасних виборів пейджерів у всьому Лівані та Сирії. За попередньою оцінкою, на от вівторок Міністерство охорони здоров'я Лівану опублікувало, що було поранено щонайменше дві тисячі осіб і двісті з них були у важкому стані.
Франції, Франції вівторок також достатньо цікава новина. Бюро Національної асамблеї вівторок сімнадцятого вересня затвердило процедуру імпічменту президента Франції Еммануеля Макрона, подану деякими депутатами Народного фронту. Це протест того, що він не призначив представника, їхнього представника на посаду прем'єр-міністра. Це безпрецедентний момент, насправді, і подія з часів існування П'ятої Республіки. Так раніше далеко не заходило. Саме на Бюро Національної асамблеї всі спроби, ну як всі, тоді була спроба стосовно Франсуа Оланда, так, яку цю пропозицію про імпічмент подали тоді праві, але воно не пройшла. Ну, але зараз у Бюро Національної Фран... Франції, Бюро Національної асамблеї Франції більшість у цьому бюро мають якраз оцей Народний новий фронт, і дванадцять з десяти проголосували за те, щоб почати ніби цю процедуру, хоча всі зазначають, що жодного успіху це не буде мати. Велика Британія. Британський уряд перерозподіляє кошти з колишньої міграційної угоди з Руандою на контроль своїх кордонів. Про це оголосив у вівторок британський уряд. Він виділить сімдесят п'ять мільйонів фунтів стерлінгів, це майже вісімдесят дев'ять мільйонів євро, на боротьбу з бандами контрабандистів, які займаються організацією переходів через Ла-Манш. Ну, він перед тим відвідував Італію, зустрічався з Мелоні, йому сподобалося, маю на увазі прем'єр-міністр Британії Кір Стармер, йому сподобалося, як Італія цю ситуацію з міграцією вирішує, і от вони почали також приймати відповідні рішення. Ну, питання міграції, безумовно, це є дуже-дуже таким серйозним і важливим, і чутливим для країн Європейського Союзу. Ну, Британія зараз не в Європейському Союзі, але для Великої Британії також це питання є таким, яке потрібно вирішувати. Середа, вісімнадцятого вересня, Близький Схід. У середу, вісімнадцятого вересня, Генеральна, Генеральна асамблея ООН закликала припинити ізраїльську окупацію палестинських територій протягом дванадцяти місяців. Це не обов'язкова резолюція для Ізраїлю. Ізраїль вже на неї так зреагував, ну, не зовсім, м'яко кажучи, добре. Ну, а рішення було прийнято сто двадцять чотирма голосами за, чотирнадцять проти та сорок три утрималися. Ліван. Щонайменше двадцять людей загинули у середу, вісімнадцятого вересня, в результаті нових вибухів передавальних пристроїв, оголосило Міністерство охорони із Лівану, також повідомляючи про понад чотириста п'ятдесят поранених. Повідомляється, що рації, мобільні телефони та інші засоби зв'язку використовувалися як детонатори, деякі з яких детонували під час похоронної процесії за жертвами вибухів минулого дня. Ну, тобто вівторок, про що ми з вами згадували. Європейський Союз проти Google. У середу, вісімнадцятого вересня, Європейське правосуддя скасувало штраф у розмірі один і сорок дев'ять мільярдів євро, накладений Брюсселем у дві тисячі дев'ятнадцятому році на Google за зловживання домінуючим становищем в онлайн-рекламі. Суд Європейського Союзу, який приймає рішення в першій інстанції, заявив, що він скасовує рішення комісії в повному обсязі, вважаючи, що європейська виконавча влада зробила помилки в своїй оцінці. Єврокомісія матиме можливість оскаржити це рішення. Ну, немала сума, в принципі, майже півтора мільярда, мільярда євро.
Четвер, дев'ятнадцяте вересня. Японія. Японський виробник Айком оголосив у четвер, дев'ятнадцятого вересня, що він припинив виробництво близько десяти років тому рації, які, ймовірно, вибухнули у середу у Лівані, убивши членів Хезболи, яка звинуватили в цьому Ізраїль. Станції, це там ай сі ві вісімдесят два, це портативна радіостанція, яка вироблялася та експлуатувалася, в тому числі на Близький Схід, експортувалася з дві тисячі четвертого по жовтень дві тисячі чотирнадцятого року, заявила у своїй заяві Айком, і що вже знята з виробництва десяти років, десяти років тому. Ну і в Близький Схід також у телевізійній промові голова Ліванської шиїтської організації Хасан Насралла оголосив, мається на увазі голова організації Хезболли, оголосив у четвер про початок внутрішнього розслідування вибуху пейджерів і рацій, в результаті яких у вівторок і середу загинуло тридцять сім осіб і майже три тисячі отримали поранення. Він пообіцяв, що Ізраїль отримає жахливе покарання. Європейський Союз. Президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн у четвер, дев'ятнадцятого вересня в Вроцлаві, Польща, оголосила про допомогу у розмірі десяти мільярдів євро з фонду згуртованості Європейського Союзу для країн Центральної Європи, які постраждали від повеней. Ми про це говорили з вами минулого тижня. Там дійсно дуже-дуже жахливі наслідки від тих, того циклона Борис і від тих повеней, які були там в Чехії, Румунії, в Австрії. Так що ну, десять мільярдів також немала сума, яка буде виділятися для подолання цих наслідків. Значить, там достатньо серйозні, серйозні е, негативні е, наслідки після цих повеней. Франція. Прем'єр-міністр Франції Мішель е, Барньє у четвер заявив, подав Макрону список міністрів і сказав, що уряд має бути вже сформований до неділі. Ну, там проблема насправді з урядом серйозно, тому і почалася ця, ініціювалася процедура імпічменту, про яку ми з вами згадували. П'ятниця, двадцяте вересня, Близький Схід. Хезбола підтвердила у п'ятницю ввечері загибель одного зі своїх лідерів Ібрагіма Акіли під час ізраїльського удару по південному передмістю Бейрута. Загалом, ну, повідомляє, загинуло щонайменше чотирнадцять осіб. Reuters джерела повідомили, що серед тих чотирнадцяти шість ще старших командирів. Ну, Ізраїль там говорить про те, що мова йде про десять також інших командирів, які загинули внаслідок цього удару. Ну і Венесуела. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш висловив стурбованість насильством після виборів звинуваченнями в порушення прав людини президенту Венесуели Ніколаса Мадуру. У п'ятницю це був їх перший телефонна, перша телефонна розмова після виборів двадцять восьмого липня у Венесуелі. Ну, бачимо, так чи інакше, але Мадуро легітимізується як президент. Що би там і не говорили, так, там десять країн Латинської Америки його не визнають, там прийняли спільну декларацію спільно із Сполученими Штатами Америки. Але так чи інакше бачимо, що Мадуро залишився при владі.
Субота, двадцять перше вересня. Франція. Еммануель Макрон призначив тридцять дев'ять членів уряду Мішеля Барньє у суботу, двадцять першого вересня, через два тижні після того, як він призначив Барньє на посаду прем'єр-міністра, і більше ніж через два місяці після парламентських виборів, які, ну, фактично е- розкололи національну, роздробили е- Національну асамблею, так, Франції і е- занурили Францію у політичний хаос. Там були, до речі, в суботу достатньо, ну, багаточисельні демонстрації в Парижі проти Макрона і проти Мішеля Барньє, нового прем'єр-міністра. Ну, то фактично уряд меншості, ну і Національна асамблея може йому дуже-дуже зашкодити в його діяльності. Неділя, двадцять друге вересня, Близький Схід. Хезболла вперше випустила близько сотні ракет Фаді один і Фаді два з дальністю вісімдесят і сто п'ять кілометрів відповідно, а також десятки ракет «Катюша». Хезболла розширила свої удари на глибину п'ятдесят п'ять кілометрів всередині території Ізраїлю у відповідь на вибухи тисяч пристроїв зв'язку, які використали її члени сімнадцятого-сімнадцятого вересня, це йдеться в прес-релізі Хезболли. Зі свого, зі свого боку, ізраїльські військові заявили, що завдають ударів по об'єктам Хезболли в Лівані у неділю вранці після того, як ісламський рух запустив десятки ракет по населеним пунктам на півночі Ізраїлю. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І як завжди на завершення програми нагадую, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!